Йо-йо-йо, всім привіт! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Сьогодні вісімнадцяте травня, сьогодні майже перша година дня, двадцять чотири градуси тепла на вулиці, світить сонечко, і ми з моєю суперсімейкою їдемо в Кийлівську Асканію. Десь тут в Бориспільському районі, десь недалеко від нас, і треба поїхати подивитись. Дружина каже, що там а, класна ферма, можна пофоткатися, ді- дітям дуже весело має бути там. Тому ми взяли і нашу дитинку. Серйозний суперсин. Також з нами супердружина. І ми їдемо, настрій непоганий. Подивимось, що буде там.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Так, ну що, наш головний турист заснув. А, як тобі дорога, як види, що тобі подобається?
Ой, мені дуже подобається.
Їдемо далі. Так, ну що, ми приїхали вже, на парковку заїхали, але будемо чекати, коли головний е, travel boy прокинеться. Зараз він, напевно, бачить якісь сни зі страусами. Зараз прокинеться і піде на них дивитись. Е, дорога така змішана. Була е, і гравійка, і ліс. Ну, в принципі, можна кататись. Але тут літають багато комарів. Так, ну що, Данька, ти прокинувся у нас? Він дуже вже чекає на похід на ферму. Ваху! Да, Дань? Насправді, мені здається, він поки не шарить, куди він приїхав. Але, я думаю, йому сподобається.
Ooh, ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire.
Так, ну що, ми, ми на фермі, друзі. А, тут є козлята, страуси африканські вже ми побачили. А, вхід коштує для дорослих вісімдесят гривень, дітям до трьох років безкоштовно. А, видають ціле відро їжі для того, щоб годувати цих всіх е, цікавих та смішних твариночок.
Ой, клас. Ну, погода класна, звісно. Прям хочеться гуляти, дивитись, посміхатись. А зараз посміхається Даня, тому що козлята <laughs> його посмішили.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
Так, ну що, друзі, е, Кийлівська Асканія. Непогана місцина, дуже велика територія, можна розглядати це як ферма, як заповідник, як е, місце для риболовлі, як місце для відпочинку е, і шашличків. Ну, в принципі, дуже багато чого тут можна зробити. Навіть є баскетбольний кошик та трошки е, занедбана, але волейбольна е, полянка. Коротше, клас, приїжджайте.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Так, ну що, друзі, от ми і відвідали Кийлівську Асканію. Е, мені здається, це дуже крута ідея для вікенду. Недалеко від Києва і дуже багато місця, дуже багато повітря, дуже багато, да, і дуже багато всякого entertainment у, що можна робити.
Да, простору достатньо, це круто.
Тобто навіть якщо на якійсь локації там е, збільшується кількість людей, можна знайти іншу розвагу. Смачна кухня. Е, я їв котлету зі страуса, друзі, уявляєте? І вона, здається, що там в районі вісімдесят гривень а, коштувала. Алкоголь тут не продають і правильно. Відпочинок має бути в задоволення. А ті, хто люблять побухать, бухайте вдома. Ладно, їдемо додому.
Wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice And fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me